Дорогенькі мої, вітаю вас на другій лекції нашого курсу А два один. Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися відмінюванням прикметників, як я і обіцяла, так? Ще в нас буде сьогодні лекція і наступна присвячена цій темі. Сьогодні ми з вами будемо а, вивчати, розбиратися з слабкою відміною прикметників а, в сполученні з іменником, звичайно. Тобто, в першу чергу, це буде відмінювання з означеним артиклем. Довго не роблю <laughs> вступ, відразу розпочинаємо. Готуйте ваші ручки, конспекти, обов'язково записуйте все те, що відбувається тут на дошці. Пам'ятайте, що в той момент, коли ви конспектуєте, ви краще запам'ятовуєте матеріал. Це доведено тут, <laughs> можна навіть не сперечатися. Пишемо, думаємо, запам'ятовуємо, усвідомлюємо, ви вже знаходитеся в цей час в активному процесі. Отже, починаємо. Отже, слабке відмінювання німецькою відповідно schwache Deklination. Schwache Deklination der Adjektive. Читаємо перше речення. Das ist ein neuer Tisch. Це якийсь один новий стіл. Це саме та е, форма е, відмінювання, з якою ми з вами знайомилися на попередній лекції. Так, ми бачимо, що неозначений артикль, і ми бачимо, вже добре знаємо, як відмінюється прикметник в цьому випадку. Так? Тобто тут в нас номінатив, ми додаємо до прикметника neu закінчення E R, ein neuer Tisch. І далі ми, наприклад, хочемо сказати, що цей стіл дорогий. Er ist teuer. Тут все <laughs> абсолютно просто, так, наш прикметник знаходиться після іменника, відповідно, в нього немає ніякого закінчення. Але якщо ми хочемо сполучити цих два речення разом в одне речення і сказати, що новий стіл дорогий, так? Тоді ми, відповідно, вже мусимо вживати означений артикль, так, якщо ми вже про нього говорили в попередньому реченні. І при вживанні означеного артикля в нас е, змінюється закінчення прикметника. Тобто ви бачите, der neue Tisch ist teuer. Новий стіл дорогий. Так, ми бачимо, що в нас тут лише закінчення «е», так, не «ер», а «е». Ми це можемо пояснити таким чином, тобто, пригадуйте, на минулій лекції я вам казала, що прикметник в цьому випадку, в, цій, в цьому відмінюванні змішаному отримує, ну, особливо в номінатив це дуже добре видно, на себе сигнал е, артиклю, сигнал роду іменника, до якого він знаходиться. А так як в нас в означеному артиклі вже є цей сигнал, тобто ми вже його використали, так, der, і тоді вже в прикметника немає додаткового цього закінчення R, так, от в чоловічому роді, або S в середньому роді. Тобто тут в нас буде закінчення E. Це що стосується номінатив, так? Звичайно, що зараз в нас будуть таблиці, ми будемо з вами знову ж таки працювати з таблицями, щоб ви бачили всі випадки, щоб у вас все було законспектовано, щоб ви все зрозуміли. Але от саме цей момент вже зрозумійте відразу, так, чому така різниця між закінченнями прикметників з неозначеним артиклем в цьому, в цій, в цьому відмінюванні і з означеним в слабкому відмінюванні. Через те переписуйте цю дошку, і ми вже починаємо з вами так серйозненько працювати. Розпочинаємо ми, звичайно, з чоловічого роду по нашій традиції маскулін. Приклад у нас буде зараз зі стільцем, стільчик. Номінатив der alte Stuhl. Старий стілець. Стілець чи стільчик? Я буду казати стілець. Я чогось путаю завжди цих два слова. Щось одне з них Stuhl, а щось з них Stühlchen, такий ніби стільчик. Стілець. Давайте ми зупинимося на стільці. Отже, означений артикль der, так як в попередньому реченні, так, і закінчення в прикметника лише «e». Так, бачите. Далі датів dem alten Stuhl. Ми бачимо означений артикль, закінчення «en» в прикметника досить перекликається, так, з відмінюванням з неозначеним артиклем. У нас було einem alten Stuhl було би, так, з неозначеним артиклем. Тобто ці закінчення dem, einem, alten, alten також ідентично практично. Акузатив den alten Stuhl. Так само було б з неозначеним артиклем einen alten Stuhl. Так, ми бачимо ці закономірності. Я думаю, що ви їх розумієте, бачите. Тут все чітко і бачимо, що різниця в нас велика в закінченні прикметника лише в номінатив. Так? Ще раз хочу наголосити, якщо я цього ще не зробила, що все відмінювання, все, що стосується генітив, ми зараз до уваги з вами не беремо до курсу бі один один. Через те, що в граматиках також генітив і на інтеграційних курсах ви проходите пізніше це все відмінювання. І через те я не хочу зараз подавати цю інформацію, хоча б через те, що ті мої учні, студенти, які прийдуть на рівень Б, А, щоб вони знали, що на цьому рівні вони вивчать генітив, що ми його ще не чіпали до цього, так? І от коли прийде час вчити генітив, ми з вами наздоженемо всі відмінювання, всі нюанси, все, що стосується цього а, відмінку. Через те зараз ми генітив не чіпаємо. Читаємо наші приклади. Da steht der alte Stuhl. Там стоїть о, той, старе, те старе, той старий стільчик. Так? Наприклад, я його шукаю в якомусь контексті, я вже про нього говорила, через те вживаю тут означений артикль. Ну, там він стоїть. Der alte Stuhl. Nominativ. Die Katze sitzt auf dem alten Stuhl. Кішка або кіт сидить на старому стільці. Dem alten. Ich bringe den alten Stuhl in den Keller. Я занесу старе крісло в підвал. Так? Не хочу більше мати його тут в хаті, в кімнаті. Den alten. Бачите, все досить просто. Тобто я думаю, що ви бачите для себе ці відмінності. Так, ви пройшли вже першу лекцію, ви ці нюанси зрозуміли. І разом з тим ви бачите не лише відмінності, а й те, що дуже-дуже схоже між собою. Так? Ці от закінчення артиклів і прикметників, як вони між собою перекликаються. Я думаю, що тут все вам вже має бути таке близьке, зрозуміле. Через те перепишіть цю дошку, переходимо до наступної. Тепер пройдемося по жіночому роду Feminin, номінатив, die rote Bluse, червона блузка. Так? І ми бачимо, тут все досить просто, закінчення «е» в нашого прикметника. Dativ der roten Bluse, червоній блузці, закінчення «ен». Так, відповідно, як би було б в нас з неозначеним артиклем einer roten Bluse. Точно те саме, так, в артикля неозначеного або означеного закінчення «r», а в прикметника «en» і в тому, і в тому випадку. Акузатив die rote Bluse. Кого що? Червону блузку. Так, пам'ятаємо, ще раз наголошую, для того, щоб вам було простіше, номінатив, акузатив перекликаються. Читаємо наші приклади. Die rote Bluse steht dir gut. Червона блузка тобі личить. Так, от ми говоримо про якусь червону блузку, не просто одна якась там червоного кольору, а от саме ця die rote Bluse, так, ми про неї говоримо. От вона тобі личить. Stehen, jemandem stehen означає личити, не просто пасувати по розміру, а о, Личити. Так, далі. Ich habe diesen Rock zusammen mit der roten Bluse gekauft. Я купила цю спідницю разом з червоною блузкою. Так, зробила собі такий комплект. Або щось пригадую, згадую, а, а що я там купляла? Ага, я купила цю блузку разом з спідницею, вірніше, спідницю разом з блузкою. Так, mit сигнал про датів, відповідно, der roten. Wann ziehst du die rote Bluse an? Коли ж ти вдягнеш е, червону блузку, <laughs> яка тобі так добре личить, так? Яку ти купила разом з спідницею, а тепер вона висить в шафі. Ну, буває таке, правда, коли повна шафа речей, а жінка а, скаржиться чоловіку, що знову немає що вдягнути. От, будь ласка, червону блузку нарешті вдягни. Die rote Bluse. Акузатив кого що вдягати. Переписуєте дошку, і ми продовжуємо. Середній рід, neutral, Номінатив, das kleine Kind, маленька дитина. Просто закінчення «е». Dativ, dem kleinen Kind, маленькій дитині. Закінчення в прикметника «en». Акузатив, das kleine Kind. Кого що я бачу? Так, пригадуємо наші запитання. Маленьку дитину. Бачимо, що номінатив, акузатив перекликаються. Бачимо, що давальний відмінок а, ідентичний до чоловічого роду. Так? Точно ті самі закінчення, точно та сама форма, той самий артикль. Тепер пройдемося по наших прикладах. Das kleine Kind sucht seine Mutter. Маленька дитина шукає свою маму. Ну, таке буває, <laughs> дивно, можливо, речення зараз звучить, але таке все ж таки буває, наприклад, коли в торговому центрі якомусь дитина загубилася, так, і йде такий анонс по гучномовцю, що маленька дитина, ну, називають її ім'я в цьому випадку, звичайно, шукає свою маму. Ну от, хто шукає свою маму? Номінатив. Номінатив шукає маму. Das kleine Kind. Далі, а, приклад з давальним відмінком. Ich gebe dem kleinen Kind eine Tafel Schokolade. Я даю маленькій дитині плиточку шоколаду. Кому, чому, wem? Dem kleinen Kind. І останнє речення: fragt doch das kleine Kind. Запитайте ж в маленької дитини. Так, у нас тут імператив, бачимо знак оклику, бачимо, що речення розпочинається з дієслова, пригадуємо попередню тему.
курсу А один два. І це в нас що? В нас це множина до людей, до яких ми звертаємося на ти. Fragt. Doch das kleine Kind. Ну, наприклад, в тому випадку, коли шоколадка десь поділася, запитайте маленької дитини, де вона поділася. Так, вона вам точно скаже. So. Переписуйте, продовжуємо. Множина, Plural. Дивимося на наші приклади. Номінатив. Die neuen Tische. Нові столи. Dativ. Den neuen Tischen. Новим столам. Пам'ятаємо, так? Про додаткову N. Акузатив. Die neuen Tische. Кого що? Нові столи. Бачимо цю закономірність, так само, як і в змішаному відмінюванні, у нас в кожному відмінку закінчення е ен. Так? Запам'ятовуємо. Читаємо приклади. Приклади ці стосуються не лише столів, а й інших речей. І в нас три приклади: Номінатив, Dativ, Акузатив. Die neuen Tische stehen schon im Büro. Нові столи вже стоять в офісі. Так? Наприклад, хтось про них запитується, чи вони вже надійшли, наприклад, замовили якісь там нові столи. Die neuen Tische stehen schon im Büro. А ви їх тут шукаєте. Так. Далі. Den schönen Frauen macht man gerne Komplimente. Гарним жінкам а, охоче або залюбки роблять компліменти. Так? Den schönen Frauen, гарним жінкам. Dativ, wem? Ich hänge an die sauberen Fenster neue Gardinen. Я вішаю на чисті вікна нові штори. Куди? Wohin, так, це в нас напрямок, через те це акузатив, an die sauberen, на чисті вікна. А тут в нас також, бачите, в цьому реченні є neue Gardinen, це також множина, але з нульовим артиклем. От про ці випадки ми будемо з вами розмовляти вже на наступній лекції. Добре, я думаю, що тут все зрозуміло. Я думаю, що запитань тут виникати в цьому, по цій дошці у вас немає. Через те ми переходимо до наступної. І, звичайно, що ви мусите знати, ми мусимо обговорити також ті моменти, що за принципом слабкої, слабкого відмінювання прикметників, те, про яке ми тільки що з вами розмовляли, відмінюються не лише означені артиклі, а і такі вказівні займенники і неозначені займенники, як dieser, але тут ви мусите зрозуміти, що це все чоловічий рід.
Це може бути також diese, dieses, так? Або diese множина. Jener, також jene, jenes, jene, jeder, jede, jedes і derselbe, той самий, або dasselbe, або dieselbe. Так? Зараз ми це все з вами пропишемо також, але, звичайно, що хочу наперед дати вам приклади, для того, щоб ви бачили самі от очима і чули, як це все звучить. Maskulin, dieser grüne Baum. Це зелене дерево. Dativ, diesem grünen Baum. Цьому зеленому дереву. Акузатив, diesen grünen Baum. Ich sehe diesen grünen Baum. Я бачу кого що. Це зелене дерево, так? Перепишіть, будь ласка, щоб ви собі це могли краще запам'ятати. Перепишіть, а я пишу, звичайно, ще і жіночий рід. Feminin, Nominativ. Diese schöne Blume. Ця гарна квітка. Dativ. Dieser schönen Blume. Цій гарній квітці. Акузатив. Diese schöne Blume. Цю гарну квітку. Так, все підкресліть собі також в ваших конспектах. Так, і відразу переходимо до середнього роду. Середній рід, neutral, dieses kaputte Handy. Цей о, поломаний, зломаний <laughs> мобільний телефон. Diesem kaputten Handy, dieses kaputte Handy. Все абсолютно просто, все йде по тому самому принципу, про який ми з вами детально розмовляли на попередній дошці з означеним артиклем. Так, просто собі перепишіть, не полінуйтеся. І приступаємо до множини. Множина Plural. Diese schönen Blumen або diese schönen Bäume. Ці гарні квіти, ці гарні дерева. Номінатив. Датив. Diesen schönen Blumen, diesen schönen Bäumen. Цим гарним квітам, деревам. Давайте ми підкреслимо все відразу, так? І, і, і не забуваємо про нашу «n» в множині, якщо її немає в цьому іменнику, так як в Blumen, так, тут додаткової «n» в нас немає, вона вже захована в самому іменнику в множині, а якщо вона відсутня, то вона в датів в множині додається. Акузатив diese schönen Blumen, diese schönen Bäume.
Ці гарні квіти я бачу, ці гарні дерева. Все просто, так, всюди в нас ми бачимо в прикметнику, як ми і вже вивчили, закінчення «ен» в усіх відмінках, через те просто потрібно це запам'ятати, як я і сказала. Окей, перепишіть, будь ласка, цю дошку. А тепер ми з вами зробимо наступне. Ми разом пропишемо з вами відмінювання прикметників з іменником з неозначеним займенником jeder, jede, jedes. Так, так, так. Розпочинаємо, наприклад, кожен новий учень. Ви собі зараз думайте, і я починаю писати, хто що, jeder, і далі в нас іде neue Schüler. Так? Wem, jedem neuen Schüler. Akkusativ. Wen sehe ich? Jeden neuen Schüler. Тепер візьмемо, наприклад, якусь колегу. Кожна нова колега, так? Жінка мається на увазі. Номінатив wer, was, jede neue Kollegen. Dativ wem, jeder neuen Kollegen. Akkusativ. Wen sehe ich? Jede neue Kollegen. А тепер поговоримо про нові будинки. Кожен новий будинок. Номінатив. Думаємо. Jedes neue Haus. Dativ. Jedem neuen Haus. Akkusativ. Ich sehe, wen, was, jedes neue Haus.
Так. І тут о, є в мене таке, така відміточка, що множини о, в слові jeder, jede, jedes не буває. Кожен – це хтось один, так? Натомість ми кажемо alle. Alle – це всі. І зараз я вам ще пропишу ті слова, які в множині відмінюються за тим самим принципом, але саме в множині, так? За принципом слабкого відмінювання відмінюються також прикметники в множині після слів alle, beide, sämtliche. Alle – всі, beide – обидва або обидві, sämtliche – всі. Sämtliche зустрічається досить рідко. Приклади через те ми робимо саме словами alle, beide, тому що їх ви зустрінете щодня. Отже, номінатив alle neuen Schüler – всі нові учні, або beide neuen Schüler – обидва нові учні. Датив allen neuen Schülern – всім новим учням, або beiden neuen Schülern – обом новим учням. Акузатив alle neuen Schüler – всіх нових учнів, beide neuen Schüler – обох нових учнів. Друзі мої, всі ці речі, які сьогодні ми з вами обговорили, всі ті таблиці, які були на дошці, будь ласка, вчіть їх. Тобто це ті речі, які потрібно дійсно вивчити на пам'ять. Так? Оці всі закінчення, щоб пізніше з ними не путатися. Ця тема надзвичайно важлива, тому що, як я вже казала, є от саме криються ті помилочки в тих закінченнях через те, і через те я і розбила цю тему, так, вона досить об'ємна, досить багато нюансів на три уроки. Інакше б я цього не робила, якби це не було настільки важливо присвятити стільки уваги цим всім закінченням. Через те віднесіться до цього серйозно, хоча я знаю, що ви до цього серйозно відноситеся, просто вам нагадую. На наступному уроці, на наступній лекції я вас ще помучу такими таблицями. Урок лекція номер три також присвячена відмінюванню прикметників. Переходьте до неї в тому випадку, коли ця тема і попередня дійсно засвоєні. Ем, Після цієї лекції, після лекції номер три вас чекає такий більш цікавий практичний контент, не тільки отака суха граматика, так, якісь закінчення, але, але, але це також, ну, невід'ємна частина. Це невід'ємна частина, яку потрібно засвоїти. Потім у нас будуть листи, ми будемо писати офіційні, неофіційні, в нас буде ще е, багато тем з підрядними реченнями, з іншими нюансами, такими більш цікавішими, практичнішими. Так, все будемо проходити крок за кроком. Також пам'ятайте, що в кінці цієї лекції вам потрібно скористуватися чек-листом, в ньому є досить цікава інформація. Робимо домашнє завдання, перевіряємо себе в рішеннях. І якщо виникають запитання, в чаті ви можете звернутися і ми все з вами обговоримо. Бажаю вам успіхів, гарного настрою! Зустрічаємося на наступній лекції номер три.